Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу вам показати цей чудовий чайний сервіз, вірніше похвалитися, що мені нарешті його вдалося зібрати повністю. Ось така краса на столі, на поличці в шафці. Дуже він мені подобається. Колись бачила на фото і вирішила собі придбати в колекцію. Можна і для користування, дуже зручні чашечки. Тут йдуть два чайники на літр, маленький чайничок егоїст, цукорниця такої досить цікавої форми. І ось в мене всі 6 пар зібралися. Я нещодавно отримала посилку. Тут була ця шоста пара. Хочу вам показати клеймо. Сервіз виробництва Довбиш, називається «Юність». Правда, такий свіжий, стильний, легкий. Це бірюзове криття дуже гарно виглядає, нічого зайвого. І такий мінімалізм 60-х років. Теж червоний обідочок на чашечці та на блюдечкові. І все, трішки золота. Ну, ось така краса. Збирала я його попредметно і десь за півроку вдалося зібрати. Так, щоб повністю він був в продажу, то я не бачила, а окремі предмети де-не-де та й зустрічалися. І ось, як то кажуть, треба тільки встигнути. А оцю шосту пару я придбала в нашому телеграм-каналі «Радощі життя». Тож бувають там досить цікаві та потрібні речі. Приєднуйтесь, підписуйтесь до нашої спільноти, всім вам будемо раді. Дякую всім за увагу, за коментарі, за підтримку. Всього вам найкращого. До зустрічі, до побачення.